Двоє загиблих і шестеро потерпілих у Києві внаслідок атаки шахедів. Уламки спричинили руйнування у трьох районах Києва. Постраждали багатоповерхівки, пожежі знищили кілька квартир. У Шевченківському районі двоє загиблих і ще чотирьох людей шпиталізували, повідомили у Київській міській державній адміністрації. У Святошинському районі вигоріло кілька квартир, пошкоджено автомобілі та повалено дерева. На щастя, всі жителі вціліли й дістали лише невеликі травми. Медики за лічені хвилини прибули на місце і надали їм необхідну допомогу. Пожежникам також удалося майже відразу загасити полум'я. На місці розгорнули штаб допомоги. Поліція збирала свідчення самовидців та фіксувала наслідки атаки. Загиблі кияни у Шевченківському районі столиці – це матір із сином. Вони жили на останньому поверсі п'ятиповерхівки. Хлопець мав інвалідність, тож мама доглядала за ним, і родина не мала змоги спуститися в укриття. Також відомо, що вони були волонтерами, доглядали за домашніми улюбленцями. На місці події працював Сергій Моргун. Від нього усі деталі.
Оперативних служб тут, у Шевченківському районі, біля будинку, де стався черговий російський теракт, стало значно менше, але ліквідація наслідків і досі триває. Зокрема, і на горішніх поверхах, там, де от можна побачити величезну діру у стіні. Це та квартира, де і загинули двоє людей, мати та її син. Йому було двадцять вісім років. Вони не могли спуститися в укриття, адже хлопець був із маломобільної групи людей. До того ж, вони були волонтерами і допомагали із порятунком домашніх улюбленців. Зокрема, мали самі десять котів, кажуть їхні сусіди. Одне кошеня чи дорослий, можливо, це кіт вдалося врятувати. Він постраждав від вогню чи то вибуху, його передали ветеринарам. Ще п'ятьох улюбленців мертвими знайшли у квартирі. У цьому під'їзді п'ятнадцять квартир, з них десять постраждали. Деяких людей, ну, в ті квартири, де найбільше пошкоджень, поки що не пускають забрати свої речі, якщо є така потреба. І, власне, дехто і досі шукає своїх е, знайомих із сусідніх будинків приходять. Так от шукали жінку, яка працювала у продуктовому магазині.
Дівчат спросила, кажуть, жива, все нормально, квартири затоплені, зараз же все оттуда викидають. Ой, кошмар.
Не спавши, там десь на Борщагівці, там мені перезвонили в три часа ночі був, був вибух, а потім летить, ну, звук чути і бабах, і все.
На місці і досі працюють психологи, розгорнутий оперативний штаб. Тут люди можуть подати заявки на відшкодування свого майна або отримати певні виплати, каже очільник Шевченківської районної ради.
Можна отримати Одноразову допомогу за міською програмою «Турбота», це десять тисяч гривень. І ті люди, квартири яких непридатні зараз для проживання, можна отримати допомогу сорок тисяч гривень на оренду житла, поки буде вирішуватися питання щодо відновлення будинку.
На зараз рух у цьому районі відновлено як для громадського транспорту, так і для цивільних інших автомобілів. Перешкод немає. І підсумовуючи, скажу, що під час цього чергового російського терористичного акту проти цивільного населення постраждала житлова будівля, постраждала аптека, відділення Укрпошти, а також продуктовий магазин. Крім того, прильотів сьогодні у столиці було значно більше і руйнувань також більше. Сергій Моргун, Андрій Романок, Т С Н, один плюс один.
Чотири балістичні ракети та сто сорок два дрони, половина з яких типу «Шахед». Стільки смертоносного залізяча росіяни випустили за ніч на українські міста, підсумував президент Володимир Зеленський. Зокрема, глава держави зазначив у дописі, що Київ під ударом був двічі. Спершу росіяни цілили балістикою, а на ранок застосували дрони. Також чимало ворожих ударів іще з вечора пережили й інші області України. У Сумській громаді дводенна жалоба. Там троє вбитих і одинадцятеро поранених. Серед них п'ятеро дітей. Росіяни вдарили балістикою по передмістю обласного центру. Загинула двадцятирічна дівчина. Згодом у лікарні померли шестирічний хлопчик та сорокаоднорічний чоловік. Двоє потерпілих у край важкому стані. Пошкоджені майже три десятки будинків. Літня жінка загинула, ще восьмеро людей у лікарні на Дніпропетровщині. Загарбники керованими авіабомбами атакували Покровську громаду. Четверо поранених у Запоріжжі. Уночі росіяни завдали по місту щонайменше тринадцятьох ударів. Атаковане житло та інфраструктура. Один дім перетворився на руїну. Людей з-під завалів визволяли рятувальники. Понад двадцять будинків, зокрема сім багатоповерхівок, пошкоджені. Є поранений також у Гуляйпольській громаді. Туди летіли каби. У Херсоні вдалося врятувати людину, що була під завалами. Росіяни обстріляли місто вранці. Один зі снарядів влучив у приватний будинок, де був сорокавосьмирічний чоловік. Він вижив під руїнами. У нього вибухова травма та контузія. І вдень окупанти атакували кабами Іллінівську громаду Донеччини. Двох жінок убили на місці. Такими жорстокими ударами Путін відповідає на безумовну пропозицію України про припинення вогню на тридцять днів. Так нову атаку Росії на Київ та регіони прокоментував головний дипломат України. Андрій Сибіга наголосив, що російський диктатор свідомо насміхається над мирними зусиллями Сполучених Штатів. Глава ем зе ес закликав світ посилити тиск на Москву, щоб покласти край цьому терору. Також міністр наголосив, що нинішні атаки є ще одним нагадуванням, чому відзначати річницю перемоги над нацизмом з путінською Росією неприйнятно.
Зазначимо, що одне із місць атак, де сьогодні загинули люди, розташоване неподалік американської амбасади у Києві. Прокоментував свіжі атаки і посол Британії в Україні. Мартін Гарріс написав у соцмережі, що слухав уночі боротьбу українських мобільних груп із безпілотниками. Висловив сум щодо загиблих і потерпілих і наголосив, Росія невпинно прагне війни, а не миру.